Візьми, будь ласка, щось збігаю.
Добре.
Отже, що, друзі, ми знімаємо для Сільпо. Ми знімаємо серію ігрових роликів для того, щоб показати, що онлайн-покупки в додатку Сільпо – це суперзручно і приносить позитивні емоції. Сьогодні буде багато класних локацій, сонячних, насичених кольорами, тому що Сільпо будуть найсмачніші продукти, які ви можете просто знайти. Смачуща випічка, овочі, риба, морепродукти і все, що можете собі уявити. Тому заходьте в додаток Сільпо, дивіться, як там все зручно, замовляйте кур'єрів. Не факт, що вони приїдуть такі, як наші смаковершники, але все може бути.
Сьогодні буде чудовий день. Якщо ви в це не вірите, вам прийдеться в це повірити. Давайте ми за 3 хвилини зробимо так, що ви в це вже повірили. По-третє, те, що прошу я сьогодні, це статус. Я не хочу по 300 разів підходити до вас і казати, це готово, це готово, це готово, бо це не дуже ок для вас, не дуже ок для мене. Якщо у вас готово, ви кажете, ми готові, камера готова, світло готове. І мені здається, це набагато простіше буде комунікація.
Позитивного в нашій схемі поліцейський добрий я, Євгенія злий поліцейський. Тому я не буду казати нічого злого. Я хочу сказати вам всім дякую за те, що ви сьогодні з нами. У нас сьогодні така типу колаборація напівхарківська, напівкиївська команда. Минулого разу, коли ми працювали таким сетом, все вийшло і ми все встигли, було дуже красиво. Я сподіваюся, що буде сьогодні ще красивіше. Ми встигнемо, з чим я точно згоден і маю попередити, що у нас мало часу на все. Шутінг-план всі бачили. Сподіваюся, що всі розуміють сьогодні рамки, які в нас є. А так що, давайте зробимо це дуже красиво, і щоб в результаті вийшов класний продукт. Всім дякую. Заряджаємося на сьогоднішній знімальний день.
Drink a little drink
Хочу знімати!
just to get away from all this shit. You start smoking weed to get away,
Ну,
to forget, to get high, to relax.
ми вже будемо писати. По команді «Рука» ти будеш забирати. Угу. Приготувалися. 3, 2, 1. Почали. Рука. Стоп!
Кажуть, у нас в продакшені палає.
І я на кінці відльоту кажу рука. І я на кінці відльоту кажу рука.
Палає, все палає, все добре.
Давай на долю секунди, хай починає раніше забирати. Добре? Типу, от тільки-тільки доходив на зум, і рука вже забирає телефон.
Definitely been out. Definitely been out.
Рука.
I'd have definitely been out.
Обліт від телефона на нашого героя.
Проліт по телефону.
Ну, тому що на слайдері.
Всім привіт! Це PALAY Відеопродакшн і зйомка для Сільпо доставки. У нас сьогодні дуже цікавий проект, тому що в нас сьогодні є і будівництво, і перелаштування, і чого тільки немає. Для нас це був непростий виклик, тому що ми працюємо з різного масштабу проектами, але в такому форматі, з такою кількістю кадрів, з такою кількістю підрядників, це для нас такий новий цікавий досвід. Сьогодні це, що ми бачимо на майданчику, виглядає дуже класно. Вдячна дуже команді тих людей, які працювали над департаментом, над артом. Здавалося, що якось буде, можливо, інакше, але виходить поки що класно. Ми відходимо, бо їде рама. Чи не їде рама? Діма, тобі можна робити все, що завгодно, щоб вийшло красиво. Ти можеш сказати, вийшли отсюда вообще всі. І все. І ми всі вийдемо. Дивися.
I'm not gonna be a doctor. I'm not gonna be nothing.
Дивіться, із приємного, що відбулося, можемо зробити отак. І знімаємо новий. Це приємно, тому що вже скільки кадрів зняли? 1, 3, 4, 6 кадрів вже позаду, вони класні, подобаються, тому летимо далі.
Hey, Gino, you going dumb.
Сейчас, секунду, секунду. Да, бам і бум. Щас, тоді долі треба ось так. Да. Отак.
I'm going dumb. I'm trying to live it and stunt. Get anything that I want, whenever I want. It's okay to be broke. It's not
Хотілося б, щоб в сутках, звісно, було скільки? 30 годиночок бажано.
Do it for fun, man. I do it for fun. Trying to build something, no bricks. All I do is flip these beats, giving them smoke like weeds. All about the green like
І я думаю, що вже можна тримати палець на нажатому 15:30. Почали. Телефон.
Gotta get them high and fixed.
От зараз класний акцент був на этот, емоція також подобається.
Like bumps, itching my pump. Money is a bitch, I'ma make her come. She got me sprung, and I want me some. Motivation out of my arm. I'm just glad to be alive another day under the sun. You can die young where I'm from. You can get lost where I'm from. Gotta be a boss where I'm from. I'm going dumb, I'm going stupid. Music and drugs is the same, got them using. You wanna make a killing, then execute it. Wanna make a million, no excuses. I'm going dumb. I'm trying to live it and stunt. Get anything that I want, whenever I want. It's okay to be broke. It's not okay to be a punk.
Ну хорошо, сейчас.
I never front. I keep it one.
А оце ти будеш тримати.
Do it for fun, man, I do it for fun.
Я кажу, почали, полетіли.
If they went left, I Playing fair, came from the bottom.
Всім привіт, мене звати Даша. Я сьогодні хелпер клієнта і асистент продюсера. Займаюся тим, що завжди поряд з клієнтом, передаю всі його коментарі, всі його правки, зустрічаю, спілкуюсь, комунікую і так далі. А також вирішую якісь поточні задачі. Треба текст, блін. Ходімо, забираємо текст. Такий влог. Влог, опа. Чуть не вбили.
Не кажи.
<laughs> Идем забирать текст для кастинга. Ходімо з нами на кухню. У нас є отака штучка. Тут у нас прописаний текст для наших акторів. Трошки він в маслі, але це нічого. От. І це одна з задач, яку я вирішую ситуативно, тому що пані продюсерка займається більш важливими речами. Що зараз у нас відбувається? Зараз ми переходимо на іншу локацію. До цього ми знімали в одному залі.
Дуже цікаво проходить репетиція з клієнтом, можна трошки познімати.
Зараз у нас в одному залі, в цьому ми вже відзняли купу кадрів. Ми відзнімали кадр з трекінгом по руху, з телефоном, відзнімали загальні кадри, відзнімали незагальні кадри, крупні. Зараз ми перейшли на ще одну нову локацію, і там будуть зніматися всі кадри, що залишились, плюс продуктові. А на старій локації у нас тут зараз відбувається невеличка репетиція з клієнтом, актором і режисером. Тут у нас, як я сказала, зараз готується наступна локація. В нас тут вбудована стіна окремо побудована. Плюс у нас тут є отака фейкова стіна і фейкові двері, в які у нас будуть проходити оцей чудовий наш кур'єр Олександр. От. Зараз тут виставляють світло, роблять так, щоб все це виглядало органічно і було схоже на справжній під'їзд. Потім це будуть все заставляти реквізитом, декорувати, щоб кожна сцена передавала свій особливий вайб, настрій і передавала особистість нашого героя. Дашенька тут. Дашеньку кличуть вже. Все, всім пока.
Здравствуйте, шановний глядач. Мене звати Євгенія Штучка. Всі думають, що я другий режисер, але це не так. Я перший асистент режисера. Якщо ви бачили голлівудські фільми, в голлівудських фільмах якась істота кричала «Стоп, снята, камера, туди-сюди». Оце я. Повна тиша, ніхто не рухається, не іздає звука, жодного. Камера.
Камера, да?
Кадр 5, дубль 2.
Тиша.
Почали?
Щойно з печі, хрумкі та гарячі, тануть у роті.
Здається, було супер. Олександр відіграв на всі 158%.
Переходимо на топ-шоти овощные.
Зараз ми знаходимось на майже останньому етапі нашої зйомки. Ми знімаємо фуд-кадри з круасанами, рибою та овочами. Пошлите со мною, я вам покажу. Значить, тут є отака незамысловатая конструкція, дуже замысловата, яка складається з декількох таких отражаючих штук. Проходьте. Отражаючих штучок, от, які підсвічують всі наші продукти. Покажіть, будь ласка, оператор. Які підсвічують всі наші продукти, щоб вони виглядали дуже сексуально, сочно і свіжо. Прям як в слогані цієї кампанії.
Отже, у нас третя локація. Тут героїня Ірина. Вона грає таку педантичну жіночку, яка любить колекціонувати речі. В неї є ціла колекція чашечок, тарілочок. Вона любить деталі. І ми будемо показувати, що вона також любить сільподоставку і смачнющу випічку.
Ми зараз в Києві. Ми приїхали всім нашим маленьким складом відеопродакшена в Київ. Працюємо з величезною командою. У нас насправді десь людей 30-35, дуже багато, багато акторів, багато кадрів.
Що було цікаво? Було цікаво кастинг, нам з ним дуже пощастило, було дуже багато варіантів. Якщо бути точним, я передивився 5 тисяч повідомлень по акторам різних варіантів, типажів. І ми обрали з них 6 найкращих, які і знялися сьогодні в наших роликах.
Один. Почали. Шановна знімальна група, ми вам всім дуже вдячні.
Да, залишаємо.
Наш знімальний день закінчено.
Спасибо, спасибо. Пока.